Так, друзі, привітульки, привітульки вам. Записую відосик від мами. Я казала вам, бачите, така класна така ось ялинка, сосна. Посаджена багато-багато років, назад же виросла, і вона мені зараз є фоном. Я знаю, що ви мене чекаєте, що ви без мене ніяк, тому аж носик зачесався. Давайте з вами ритуальчик, наш ритуальчик, кремік, кремік, обов'язково. Для ручок, незалежно від того, де ви знаходитеся, да, чи ми їдемо в гості, чи ми на роботі, чи на відпочинку. Я знаю, що ви чекаєте. Так, це у нас сьогодні 13, значить на завтра на 14 липня. А, да, і звісно, все одно парфуми напарфумитись потрібно. Сьогодні в мене від Маріни Улипки Трусарді трояндовий. Також називається делікате рози. Тобто делікатна троянда. Ну, така, як я, мабуть, я так думаю, маю надію. Отже, ми з вами все зробили. Ритуальчик наш є. Поїхали. Перші, як завжди, Кривий Ріг і Криворожульки. Що там у нас криворожульки? Як буде в Кривому Розі 14 липня? Поки я тут. От, але я вам хочу сказати, що в неділю в 21:00 ми з вами проводимо прямий етер. Я буду вже вдома в Кривому Розі, ми проводимо прямий етер. І готуйте свої питання, готуйтесь отримувати поради. Отже, поїхали. Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг. Так, буде якась дуже сильна аварія. Дуже сильна аварія, багато людей поб'ється, і ось жінки особливо чомусь або спровокують, або постраждають. Далі, далі, далі. Далі є якась пожежа, або навіть, ні, це не пожежа. Це ППО спрацьовує над якимось об'єктом інфраструктури, а уламки падаючи можуть спричинити пожежу. Це є. Це є. Обстріл буде. І це обстріл того, хто піклується, тобто якоїсь інфраструктури, яка піклується про наше місто. Про наше місто. Тобто це може давати вам енергію або водичку, в такому сенсі. Далі Кривий Ріг, 14 липня. Кривий Ріг, 14 липня. Будуть якісь, ну, влада забезпечує нас чимось таким, що нам дуже потрібно. Ось є майстри, є, дуже працюють. От, є, єдине, що порветься, поламається щось те, що робили. Можливо, це буде пов'язане з водою, чи що, потрібно знову його ремонтувати. На околиці міста, в двох місцях вони будуть щось ремонтувати, щось робити. Через якусь чи аварію, чи нещасний випадок може загинути чоловік.
Інгулець. Інгулець, тому дивіться, там, де ви працюєте, да, дотримуйтесь правил безпеки праці. Так, Інгулець, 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 Інгулець. Так, Інгулець, може прийти, буде якесь повідомлення про загибель двох воїнів інгульчан. Апостолова. Апостолова 14 липня. Апостолова, а щось у вас там, де є вода, дивіться, там або шахед прилетить, спрацює, або є карта руйнації. Карта руйнації, при тому, при всьому, там, де або те, що опікується водою, те, що дає воду, от, або є якась, можливо, там у вас ставок чи ще щось, там щось буде, якийсь такий бабах, притом не спрацьовує, не тривоги, нічого. Тако, як стійте, дивись, бабах, і це щось поламає вам. Так, Апостолова, далі у нас Зеленодольськ. Зеленодольськ. <clears throat> Зеленодольськ. Таке враження, що буде в лікарню доставлено щось для наших воїнів, або їх буде доставлено на лікування. Зеленодольськ, у нас що там? Павлоград. Павлоград. Це ж я без бумажечки, я ж не взяла з собою цей записник цей. <laughs> Так, Павлоград. І кругом карта якось так, що немає, не спрацьовує тривога, або пізніше спрацьовує, або взагалі не спрацьовує, ППО спрацьовує, а тривога якось, от як то, наче вона не включається, або щось таке летить, чого не бачать наші радари, не фіксують, скажімо так. Так, це у нас був Павлоград, Нікополь, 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 Нікополь. Ні. Якісь два райони будуть обмежені по воді і будуть вас там ремонтувати щось. Не буде у вас водички, вас будуть ремонтувати. І далі Запоріжжя і Запоріжульки. Запоріжульки. Так, Запоріжульки. 14 липня. Ви знаєте, вкотре ведеться якась таємна розвідка ворога у вашому місті або ДРГшні групи прочісують і продивляються, десь чи мітять, чи ставлять, чи фіксують, де працюючі якісь об'єкти інфраструктури. Тому наблюдайте за людьми, ці брехуни знаходяться коло води і туди буде летіти. Так комар мене вкусив. Ой, це так важно. Я так сижу, сижу вам, значить, тут все серйозно ізлагаю, комар прилетів і іспортив мені всю серйозність ситуації. Як ото в анекдоті. Прийшов поручик Ржевський, а пішли все мероприятие. Так оце І ми. Значить, дивіться, є така штука, що через силове воздействие на якусь інфраструктуру, да, тобто десь може бути хоч трошечки, воно щось працює і дає нам, воно дає нам енергію, воду, щось, якийсь ресурс, воно буде вже, ну, ламатися, виходить з строю. Притом це не в цей день її можуть, а це трошки раніше воно було порушено, але воно ще працювало, і зараз почнуться вже оці перебої, ці проблеми. Так, Запоріжжя, Запоріжульки, Запоріжулечки, Запоріжульки. Так, щось вам привезуть, трошки привезуть для тих, хто контролює ваше місто. Це можуть бути або органи влади, або це ваші, там, наприклад, ваші ж ППО довезуть чогось, те, що вам треба. От. Проте 14 числа є карта прильоту, притом десь от на горі, скажімо так, от, понимаєте, більш високо. От, і це спровокує пожежу. Це спровокує пожежу. Буде транспорт їхати і там допомагати багато людей, бо там якісь жінки будуть обмежені. Скажу так, якщо 14-го це не програється, дивимося ще 3 дня. Якщо воно не програється ще 3 дня, слава Богу, значить, ми великі молодці, от, ми медитаціями або енергетичними практиками це все здвинули, і плюс наші ППО. Тому дуже радіймо і дуже радіймо, коли, якщо поганий якийсь не спрацьовує. Іноді є такі речі, коли ми не знаємо, що воно спрацьовує, воно спрацьовує, на жаль. Тому, знаєте, я вам так хочу сказати, оці коментарі деяких людей, які, а от якщо воно, ну, не случилось, так ти, дурне, радуйся, що воно не случилось. Прогноз – це ймовірність, вірогідність. І дуже добре, що воно не случилось, бо таке дурне тільки може написати, що ой, не случилось, а ти хочеш, щоб случилось? Так ти ж, може, криса рашистка, га? Що ти це таке пишеш? Поэтому, якщо такі коментарі пишуть, я тоді розумію, що ця людина, вона не рада, що не загинули по прогнозу люди. От, і, соответственно, думайте, що ви пишете, бо іноді хтось просто хоче підколоть, да? А іноді це сутність вилазить людська. Тобто людина, яка не радіє тому, що поганий прогноз програвся, говорить про те, що вона хотіла, щоб були жертви, і вона хотіла, щоб цей прогноз програвся, і вона хотіла, щоб люди постраждали.
Понятно? Понятно. Так, тому такі люди нам не друзі, і ніхер дивитися мій канал, бо я знаю, що є якісь пару долбодятлів, які все одно приходять, дивляться, возмущаються, щось такі там ух, ух, якісь питаються гадості мені писати. Ідіть своїй мамі не сріть в борщ, ото то буде правильно. А мені писати не треба погані гадості. У мене тільки хороші мої підписники, і люди пишуть тільки коментарі, якщо вони або хочуть щось узнати, або спитати щось, або подякувати, от, або щось просто поділитись, можливо, якоюсь інформацією. Все. В мене тут ніякої демократії не буде. Не треба думати, що якщо це канал на Ютубі, це мій канал, мій лічний канал на Ютубі. І це канал тільки для нормальних людей. Нормальних. Прошу підчеркнути. А не яких-то прорашистських якихось тролів, які тільки під, знаєте, зареєструвалися, то там пише писаки. Так, Миколайчики, Миколайчики. Миколайчики на 14 число. Станеться якась пожежа там, де багато транспорту, дорогого транспорту, і про це буде відомо. Притом ця пожежа може скоїтися через те, що впадуть уламки збитого якогось шахеда або якоїсь зброї збитої. В принципі, цілились десь на околиці міста або на окраїні, да, і вони ціляться. Вони хочуть попасти вже не перший раз в якесь місце, але їм не вдається в повному обсязі це місто чи це місце, ну, зруйнувати чи порушити. Того, що все одно ППО працює. Пожежа то таке, воно впало, затушили і все. <coughs> Але рашисти не досягнуть своєї мети. Впали карти. Це правда. Так, Миколайчики. Миколайчики, у нас буде дощ, до речі. І Криворожульки, і Запоріжульки буде дощ, бо так парить капець. Так, Миколайчики, значить, дивіться, дивіться. Треба буде щось дуже багато машин будуть їхати, от, і щось там допомагати, видно, тушити пожежу чи щось в такому плані. Будуть летіти туди, де люди працюють. Там люди працюють, і от туди будуть ці шахеди летіти. От. Є на околиці міста, є якась ситуація, або вона за містом. Іноді Очаков, до речі, ви казали мені, що проігрується Очаков, коли я кажу за околицю. Можливо, це і Очаків, да? От, на якийсь будинок впаде, буде пожежа, постраждають люди, ось є і жінка такого поважного віку. І ось є карта руйнації коло там, де є транспорт, якісь машини. Це не обов'язково автомобілі, це можуть бути машини, якісь працюють. От. І це буде пов'язано з водою або коло води. Тому Тому, якщо є тривога, не ігноруйте її, будь ласка, а дотримуйтесь, ідіть в укриття, тощо зупиняйте роботу, ну, якщо на це є можливість. Або робіть обов'язково медитацію. Так, положу карти, бо в мене тут така імпровізована студія. Або робіть медитацію, ставте захисні куполи, да, і себе замотуйте в енергетичні кокони перед тим, як іти. Так, ну і обираємо перший, другий, третій варіант поради. Хто хоче поради, хто любить, хто дивиться мої поради. Поїхали. Перший варіант, обрали поради, що вам робити? Вам потрібно... Ого, ой-ой-ой-ой. Дивіться, вам потрібно зруйнувати якусь, знаєте, якусь таку ситуацію обіди, печалі, ви з кимось чи посварилися, да, чи з кимось ви щось, чи це про здоров'я може бути. Да? Треба заново почати або помиритися, або лікуватися, або заново перестати. Знаєте, як от називається, або якщо ви навіть робите, скажімо, ремонт, то щось треба зрушити для того, щоб нове зробити. От і вам треба щось зрушити, щоб його зробити нове. Не ремонтуйте, от старе не треба ремонтувати, ламайте все, нове починайте. Може, ви хочете щось переробити, може, ви хочете щось, навіть якщо це стосується даже відносин. До речі, у когось по воді є проблема, не треба лампічити оті труби чи ще щось, а візьміть або якийсь кран ремонтувати, давайте щось нове, купуйте, треба нове робити. Другий варіант. Теж треба зруйнувати вибір. І вибір такий, знаєте, який дуже важко зробити. Ви дуже довго щось думаєте, чи те, чи те, чи поїхати, чи не поїхати, чи туди, чи сюди, чи я умна, чи я красива. Тому треба перестати оце мінжування туди-сюди. Давайте, давайте вже робіть вибір. І третій варіант. Третій варіант говорить про те, що а вам треба кудись поїхати або замріяти якусь поїздку. Я прошу пробачення, можна там трошечки тихіше в этом секторі? Друзі, це моя мама думає, що не чути. Но вона не знає, що все чути. Это в соседней студии в мене происходит там некоторые вопросы. Так, ну, <laughs> окей, ну, по крайней мере, ви почули мою маму. Вона не любить, вона людина така, знаєте, скажімо, поважного віку, вона не любить цих етерів і цих фотографій, тому нікого ніхто показувати не буде вам. От, але дехто вже з нею попрацював, і ви вже знаєте, і дуже люди вдячні. Отже, давайте я вам віршик наостанок, як завжди, і з вами будемо прощатися. Як часто дякую тобі, життя, як часто я тобі співаю оди, дорогами постиране взуття і дотиками ніг тепліють сходи. Вклоняюсь часто як, і всесвіт шлю привіт, словами сенс свого життя несу у люди. Я дякую тобі, прекрасний світ. Я дякую тобі на повні груди за тих, хто був і є, і буде ще в житті, за батьківщину і за край, а ще за маму, за друзів, недругів, за тих, з ким по путі, за те, ким зараз є, і ким я стану. За вчителів, за серце, за талант, що маю змогу і бажання жити, що я не біженець і я не емігрант, що можу, попри все життя любити, хай буде гімном всесвіту хвала, наповнюючи тих, хто є в журбі. Планетою нехай летять слова, вклоняюсь, доле, й дякую тобі. Ось такий вам віршик, друзі. Не сумуйте за мною. Я з вами поряд, я завжди з вами поряд, я є, де б я не була. Я завжди виходитиму, записую для вас відео. Ви робите медитацію, ставте захисні куполи, робите собі захисні кокони. Медитація в мене на головній сторінці мого каналу, там де море намальовано. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, яким хто підписується на мене, да? І хто ставить мені вподобайки, з вами нічого поганого не буде. Пока-пока!